Друзі, ось і підійшов 2024 рік до кінця. Хочу всім вам побажати щастя, здоров'я, миру і хочу вам дуже сильно подякувати за те, що ви увесь цей рік були зі мною. Передаю слово Владикі.
Підписники RulGames, дякую вам за цей рік, дякую вам за підтримку в третьому сезоні серіалу "Легенда". Передаю слово Рогу.
Все подписчики RulGames, поздравляю вас с новым 25-м годом. Желаю, чтобы этот год был лучше, чем этот. Хотя и этот был не таким уж и плохим. Передаю слово повелителю.
Рок, дякую за слово. Підписники RulGames, дякую вам за підтримку його каналу та хочу попросити поставити вподобайку та підписатись на його канал. Рулгеймсу буде дуже приємно. Повертаю камеру RulGames.
Друзі, дякую вам за підтримку в цьому році. Цей рік був дуже продуктивним, тому ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. З наступаючим новим роком.